Доброго часу! З вами Лавра, любі українці. Так, ну що ж, за Кремль, за поребрик заглянемо, так? Що там відбувається? Що відбувається за поребриком у Кремлі? Поки є настрій, подивлюсь. Що ще? Ви знаєте, ведуться там перемовини з третьою стороною за мирову якусь угоду. Чому мирову, кажу? Бо десятка кубків. Ви бачите по карті, по аркану влюблених, закохані, це договори, які, да, один перед одним грають, да, один одному брешуть. І так, вони знають, що один одному вони брешуть. Вони знають, але все ж таки домовляються, договорюються про те, як би його побудувати мир. Але знаєте, в чому справа? А в тому, що вони помиляються, не все так просто. Не зможуть вони, дивіться, вони домовляються, як би нам побудувати мир, спокій, і коли це все закінчиться для них, для кацапів. Але справа в тому, що вони там помиляються. Так не може бути. Дунув, плюнув і все, да? Що ще там за поребриком у Кремлі? Ага, ну все ж таки, от хоч як, кажи, не кажи, а домовляються про те, щоб... Малыш, не займай. Для того, щоб будь-який рух зупинити і трансформувати. Тут все не так просто випало. Слухайте, ну ця країна або представник країни, з якою раніше не було домовленості за, скоріше всього, зараз уточню, щоб не казати просто так, а ну, це що мається на увазі? Ха. Ну, я можу сказати, що це зброя, але не така, як ми собі уявляємо. Це вона, ну, не така зброя, це ресурс якийсь. Однозначно це ресурс, але це може не так, що там ракети якісь, да? Тобто тут якийсь вид чогось. Коротше, домовляються з представником іншої країни. Чому думаю, що саме представником, не президентом? Тому що тут лицар Пентаклей.
Там, де раніше був ступор або неможливість, верніше ступор, да, от прямо, знаєте, з цієї сторони, зі сторони гостя стопорилося, тепер хочуть відкрити рух, дати рух цьому всьому. Але, знаєте, ця сторона якраз, вона наче обіцяє, але не так вже і хоче йти на поводу. Ось в чому справа. І там, де вони не могли домовлятися раніше про щось, да, про отримання цього ресурсу, тепер вони хочуть використати ту саму доріжку, тільки видозмінити її, так би мовити. Малиш! Я зараз тобі дам! Вибачте, моя собаня тут балується. І так, ви зрозуміли, да? Ой, домахалась. І, значить, через це, там, де кожен грав на своїй скрипці, там, де кожен... Розумієте, справа в чому? Що русня, там якась домовленість була, русня хотіла більше чогось собі помати, не хотіла ділитися, можливо, не хотіла ділитися. І тому ця сторона стопорила рух цей, бо русня не хотіла ділитися. А зараз ідуть домовленості. Домовленості, можливо, 50 на 50. Або та територія, яку тут... Чого сказала територія? Ну, якщо це Китай, так. Якщо інша якась країна. Коротше, ця сторона хоче достойної плати за те, що вона їм буде давати. І все ж таки тут щось половина на половину, бо там двійка пентаклів також випадала. Половина на половину. І для цього тепер, бачите, я ж кажу, що вони будуть інакше домовлятися. Тобто, якщо була якісь шляхи будуть обрані хитрі, непрямі, через якихось прошарків, да, через якісь прошарки, через якихось інших сторон будуть доріжку собі прокладати для того, щоб якийсь ресурс отримати. Бачите? Так. Так. Якісь машини, ресурс, на яких буде щось вестись. Ще раз кажу, це не так ракети, це щось інше. По пентаклям можу сказати, що це дуже схоже на те, що по землі або їздить, або кидає з землі. Що ще?
Ой, тут зіграє сторона України. Тут зіграє сторона України, разом пліч-опліч стояти будуть з представниками розвинутих країн, тому що тут на опередження будуть діяти, розумієте? Будуть зроблені декілька кроків з тих двох країн, Русні і іншої якоїсь країни, будуть зроблені деякі, але там буде як паска, ви зрозуміли, пастка, так. Бо там щось десь або буде перехоплення, або їх там десь зупинять. Слухайте, це не як в фільмі, да? Там десь кудись їхала якась машина, її там зупинили. Ні. Це на політичну тему буде зроблено. Тобто десь застопорять щось, хтось комусь там попередить, і там, тобто вони вкусять себе за сраку самі. От тут докладе руку Україна. Десь вони їх зупинять, десь не дадуть змоги провернути це все, але кроки перші будуть зроблені. Не зможуть просто результат потім отримати. Що ще там, кацапії? Ну і тут буде, бачите, да? Ну і тут буде втручатися ще одна сторона, яка забажає, а більше те, що друга та сторона, там, ну, наприклад, як Китай, запропонує тій третій стороні куш для сокритості, для прихованості того, що буде переноситися багато. Бачите, кажуть, давай 50 на 50, туди-сюди, туди-сюди. Покачаємося. Бачите, це буде, можливо, це через якусь восточну, якусь таку мусульманську країну, можливо. Але справа в тому, що там, ви бачите, да, і ви знаєте, коли будуть возитися, можуть документи не так підписані будуть, ще щось не так буде підписано, щось буде зроблено. Якраз хочу сказати, що коли буде мова говоритись про третю країну, тут же вийдуть на цю третю країну, через яку вони хочуть провозити, вийде, наприклад, як Китай, наприклад, да, кажу, вийде вже більш освічений, не лицар, а більш вже при більших погонах, так би мовити. Да? Ну що хочу, бачите, вони зроблять, будуть робити так таємно, приглядаючись і так далі.
Ну, і ще раз кажу, буде важко їм це зробити, тому що тут качелі пентакліві, тобто це туди-сюди їх будуть відслідковувати, стопорити їх будуть. Наскільки вони зможуть це зробити, п'ятірка пентаклів розповідає про те, що ну просто будуть перекривати їм шляхи дороги. Бачите, в гості, І ще раз, ви бачите? Ну, що я вам хочу сказати? І ще раз. Будуть отам в гості в третю країну, коли будуть намагатися через третю країну перевозити, то туди, то сюди, то не ті шляхи, то не ті шляхи, то інші шляхи. Якось будуть викручуватися, фантазувати, врешті-решт будуть намагатися щось завозити в третій країні, там залишати, і потім з цієї третьої країни наподобі щось на кшталт Нігерії, ще щось, не знаю, чому я так сказала, ну, коротше, така країна, на яку не подумаєш. І що ця Нігерія або щось інше, третя країна, буде як своє видавати, як за своє видавати. Підміна буде, підміна. Зрозуміли? Але справа в тому, що якщо в ту друга країна буде в третю ввозити багато, то третя країна буде віддавати практично поштучно. Ну, ви зрозуміли, да? Тобто не там 3000, а там тисячі, можна сказати. Ну, щось в цьому. Ти диви, як відкриваються карти. А думала, подивлюсь, наскільки вони там бухають. Бачите, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Вони хочуть трансформувати, хочуть змінити, хочуть відновити шляхи, які стояла крапка, що не можуть. О, так, це військове що, так. Бачите, ми платимо, а ви нам даєте різні шляхи дороги, з якими ми можемо користуватися. Це воно буде все приховано, заховано і так далі. Ми будемо там сидіти в Кремлі, а керувати, тобто диригента ставимо, який буде далеко. Наприклад, в Кремлі диригент стоїть, а ви бачите, трійка жезлів, три країни будуть задіяні, але контролер іде з однієї країни. Ось так. Ой, блін. Ну, що я можу сказати? В них буде дуже багато перешкод. Саме Україною будуть ставлятися, бо Україна почне кричати, домовлятися і кричати про зброю, яка йде. Саме Україна буде ставити крест і перекривати їм шляхи дороги, заморожувати їх. Дивіться, саме Україна, вони будуть довго там чекати, прямо будуть довго чекати, русня і так далі. Саме Україна буде втручатися шляхами, дорогами, інформаціями, інтерв'ю і так далі, будь-якої інформації стукати на весь світ, говорити про те, що іде якась зброя, перекривати їм таким чином, перекривати, освітлювати, перекривати їм дороги і заморожувати їх рух. Заморожувати. Бачите, перешкод, скільки Україна ставить. І знову карта від як його, відлюдника. Ось так. Тому тут по відлюднику ці країни будуть намагатися тільки якимось дрібними такими партіями відправляти. Ну, ось так відкрилось, ось так, любі, відкрилось. Ну що ж, дякую вам, коротеньке відео достатньо. Всім гарного часу. До перемоги крокуємо разом з українською мовою. Пока-пока.